Доброго ранку. Так, вже сонечко і приступили ми знов до роботи. Це у нас сьогодні такі чагарники. Тут, правда, бузок є, але ж його треба вирізати, бо мішає на дорогу. Тут вже трохи попідрізали, тут їздить комбайн, їздить трактор на городи у берег, і воно тут не потрібне. Це тут колись ще, як тільки Наташа з Ігорем поженилися, купили їм стареньку хатинку, построїли були хліва, але тут не дуже важне місце. Треба було хату ще строїти. Ну, тут город вугловий, багато дуже городитися, і якраз сусідка біля мене продавала хату, і купили діти там. А тут тільки город тримають, і вже хата розвалилася. Хліва розібрали, перенесли, там построїли, а тут лишилося тільки місце. Це його вже треба повирізати і прибрати. Як гарно викосив <laughs> пилкою, прямо валочок поставив. Все, саме хуже сьогодні вирізали. І так, у нас вже на межі красота. Ще лишилося на подвір'ї повирізати сливники, таке клинки. Не знаю, чи ми за день ще справимося. Так, йду я вже додому. Наташа догрібає, та й будуть їхати.
Красота. В куми мої вже загреблено, заметено, а ну хоч би листочок де був. Геть і дорога заметена. Оце любитель чистоти. Красота. Я за нею не можу управитися. Ну що, як в школі справи? Так, Олешка, то якого ви віршика вчили?
Тараса Григоровича Шевченка.
Шевченка?
Да.
А ти вивчив?
Да.
А ну розкажи.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білі світині, із біленької хати вийшла погуляти. Да? Погуляти у гай на долину.
Все?
Да.
Молодець. Це ж новий віршик, да?
Да, це новий.
Це вже новий. Так бігом вивчив?
Да.
Молодець. Але що смайликів сьогодні нема? Вчора було п'ять, а сьогодні немає. Що ж таке? Хромає в тебе дисципліна, да? Уроків багато додому?
Да.
Да. Ну, йдіть, робіть уроки. Давайте.
Муся, а я то думаю, хто мені ями риє на подвір'ї? Ти що зробила? <laughs> Ану бігом загорни назад. Вирила грудку і грудкою грається. Все, ягодів вже немає, вже все облетіло. Згребла на купку, треба винести, то на них можна розчахнутися, як наступити. Вже другу яму риє. Ну, ще й на стежці. Це капець. Вона б так не вирила, якби не полопала так земля. Ось ти, як потріскала. Так, Наташа говорила з сестричкою. Вона їй похвалилася, що жарила блінчики яблучні, і вона захотіла. Натерла яблучок. І це задумала вона нажарити таке. Ну, щось її перший получився, далі щось не получилося. І вона з пересердя нажарила ще отаке, як воно називається?
Панкейки.
Панкейки. Капець. <laughs> Така в нас вечера. Каже, яйці ж дорогі, не викидати. Що получилося, те й получилося. Так що те, що вона захотіла, не дуже получилося. Зараз будемо пробувати. Всім дякую, хто мене привітав. Дякую всім за підписки, дякую всім за коментарі. Щиро всім дякую. Всім на добраніч, тихої всім ночі.